У Гощі стартує офлайн-хаб для жінок-підприємиць. Там навчатимуть створювати свій бізнес тих, хто лише планує долучитися до цієї сфери, а також покращити та удосконалити його тим жінкам, які вже займаються власною справою. Як буде відбуватись навчання, дивіться у сюжеті.
У нас навчання проводять тренери зі всієї України, і ба навіть будуть тренери із других держав. Ось це буде тренери будуть онлайн проводити навчання по 2 години, 6 днів. У нас перший якби етап – це 6 днів навчального процесу. Сьомий день – це психолог повністю займається зі всією групою, груповою такою великою якоюсь роботою.
Щоб учасникам хабу показати на практиці, як започатковувати бізнес, організатори запросили і тих, хто не побоявся та створив свою власну справу.
Я дуже давно, ну взагалі моя мрія була донести до людей то, що неважливо, чи в тебе є освіта харчової промисловості, ти можеш це все зробити. Я вивчилася, от, я хотіла давно відкрити цю школу-студію, це була моя мрія, і вона здійснилася. Прийшла сюди на цей хаб для того, щоб показати, що жінки можуть більше. Очікую нові знайомства, взаємодію, нові якісь колаборації.
Хоч подати заявку на навчання може кожен, втім лише 30 осіб зможуть потрапити на навчання в хаб для жінок-підприємиць.
З нашими вже тими дівчатами, які навчаться і захочуть бути в цьому хабі постійно. У нас вже 8 заходів заплановано на серпень, що ми будемо виїжджати до когось на от є в нас релокований бізнес. Ми хочемо поїхати подивитися, як вони сюди приїхали і з нуля тут все почали. Будуть гастротури. І дуже багато в нас вже запланованих виїзних турів і в села. Дуже важливо, що ми також виберемо 2 села більших, <clears throat> в які ми приїдемо, і прямо там їм повністю надамо всі навчальні програми, психолог з нами поїде.
Участь в офлайн-хабі бере і вчитель іноземної мови Наталія.
Є певні ідеї, які хотілося б втілити, тому, відповідно, заради цього ми тут. В нас на території нашої громади є багато навчальних закладів. Так? Для себе цікаво вивести, наприклад, співпрацю, колаборацію між ними, також, можливо, якісь міжнародні зв'язки. Це, зокрема, те, що цікавить мене.
Навчатимуться жінки-підприємиці безкоштовно. Окрім цієї групи, офлайн-хаб планує випустити ще дві. Таку програму навчання виграла громадська організація «Центр розвитку соціальної відповідальності» і надала можливість 4 громадам в Україні працювати за нею. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.